Вітаю, друзі! Сьогодні покажу таку експериментальну свою діляночку з часником. В позаминулому році висівав тут повітряну бульбочку, дуже дрібну, це сорт харківський фіолетовий. І відповідно в минулому році вона дала дрібну однозубку. І я не став її викопувати, залишив на наступний рік, щоб вона, ну я думаю, вона дасть просто більшу однозубку, і потім я вже зберу гарний врожай однозубки. Але виявилось так, що вона вся пішла в зубок і дуже густа вийшла посадка. Тут навіть для однозубки загусто, я вважаю, але я, ну, вже як посіяв. І тим не менше, це все ось буде перша репродукція, піде в головки. Деякі рослини досить такі міцні, здорові. Ну а також трапляються і, само собою, дуже маленькі. Опа, сірий здоров. Проходив також тут гербіцидом. У мене тут в основному осот, амброзія, тому осотином пройшовся і вже бачу, воно попригнічувало мені осот, і за декілька днів, я думаю, вже видно буде, як він зав'яне. Але мені також цікаво буде подивитись, що в мене вродить от з такої густої посадки. Ну просто один в один вони так пучками тут росте. Як можете бачити, така от посадка тут. У мене 2 сотки. В будь-якому випадку, що буде, я його все викопаю. І навіть якщо невелика головка, нічого страшного. Це перша репродукція буде. Головне, щоб зубки були нормальні. І покажу вам там уже по сезону, що з цієї ділянки ми отримаємо. От така от, як посів, наче пшениці. Так от ячмінь, чи то так от чесник посаджений. Така от діляночка.